Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про проект Play to Earn Project Hive, і темою стане система навичок протоколу. Ви дізнаєтеся, які вони бувають і які є їх типи. Отож приступимо до огляду. Але спершу давайте пригадаємо, що ж це в нас за гра Project Hive. Це рольова гра, в якій ви граєте роботом проти інших гравців. Вона розроблена на Solana. Це забезпечує швидкі і дешеві транзакції при покупці, наприклад, тих самих NFT. І вона має просто неймовірну графіку і класний геймплей. Отож, давайте перейдемо до системи протоколів. Протоколи є важливою частиною успіху в будь-якій битві, оскільки від них залежить ваша перемога. Кожний протокол унікальний і несе за собою певну особливість. Це може бути нанесення шкоди противнику, захист себе від удару чи посилення вашої сили. Як тільки ви приєднуєтесь до битви, ви повинні мати повну колоду з 30 протоколів, тобто унікальних навичок. Ви можете обрати будь-який протокол, вибираючи під стиль бою і підбираючи найкращу тактику бою. Ось вони зображені знизу на малюнку, вони є різні. Про самі їх типажі ми поговоримо трішки пізніше, але щоб ви уявили, що це таке. Тобто ви вибираєте певний з протоколів, вони появляються ось тут в трьох іконках, і відповідно ви починаєте битися зі своїм супротивником. Він так само вибирає три протоколи, і який буде найкращий, той по суті виграє. Наступне. Кожна ваша колода буде унікальною і не схожою на інші. Так ви можете тестувати різні колоди, підбираючи собі саму успішну. В залежності від класу ви маєте індивідуальний набір протоколів. Гравці вдосконалюють свої протоколи під час гри та виконання різних дій у них. Просуваючи в місті PvE та перемагаючи в боях PvE, гравці отримують додаткові протоколи. Протоколи, вилучені з Hive Deck, будуть додані до інвентарю CyberConstruct, і їх можна буде використовувати для оновлення інших протоколів, повернути в колоду навичок або продати на відкритому ринку. Протоколи є елементами NFT і мають 7 ступенів якості. Усі протоколи, які ви купили нещодавно, мають оцінку якості погано. Гравці повинні виграти битви PvE, щоб отримати нові протоколи, відповідно нову якість, вдосконалити їх і, об'єднавши їх, вдосконалити. Поліпшення протоколів підвищить їхні характеристики та статистику. Отож, колода Hive складається з 30 протоколів, не більше трьох звичайних протоколів одного типу або один ультимейт. Отож, перейдемо до типів протоколів. Перший тип — це протоколи атаки.
Тобто ці протоколи призначені для нанесення фізичної шкоди вашому противнику, тобто для атаки. Ви можете мати не більше 6 протоколів атак у своїй колоді Hive Deck. Наступний тип протоколу — це захисту. Ви можете використовувати їх, щоб захистити себе від фізичної сили, кіберушкодження, тобто від ударів противника. Ви можете мати не більше 6 протоколів захисту у своїй колоді Hive Deck, так само як і протоколи атаки. І є унікальні треті протоколи корисності. Це корисні протоколи, створені, щоб змінити хід битви на вашу користь. Одні збільшать вашу силу, інші зроблять супротивників слабшими. Отож, друзі, ми розібрали з вами, які бувають типи протоколів. Вони потрібні для того, щоб вигравати в поєдинках, маючи певні колоди протоколів з унікальними навичками. Тобто ви вибираєте собі певні протоколи, вибирає їх противник. І відповідно, наприклад, якщо ви вибрали захист, він вибрав захист, то відповідно нічого не буде. Якщо він вибрав атаку, вибрали захист, то відповідно ви зможете захиститися від нього і по суті так і складається гра. Отож, друзі, далі буде більше. До зустрічі!